Привіт! Мене звати Володимир В'ятрович і це проєкт «десять днів незалежності». Чому десять? Сталося так, що протягом останніх ста років наш шлях до свободи був звивистим. Вірю, що розуміння поворотних моментів на цьому шляху – ключ до спільного майбутнього. І пропоную вам разом зі мною пережити ці історичні події, побачити їх очима учасників. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вийшов свіжий випуск київської газети «Нова Рада». На її сторінках, з-поміж усього, можна було ознайомитися з детальним планом урочистих подій, які мали відбутися наступного дня в самісінькому центрі столиці Української Народної Республіки. Тут зазначалося: день двадцять другого січня об'являється всенародним святом. По всіх церквах міста Києва проводиться служба Божа з дев'ятої години ранку. На одинадцять з половиною годин з усіх церков процесії сходяться на площу Святої Софії і займають призначені їм місця. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була середа, а ще перша річниця незалежності, а ще день, який ми сьогодні називаємо День Злуки чи День Соборності, коли вперше через сім століть розділені частини України об'єдналися в одну. Тож не дивно, що цю середу оголосили вихідним.
Нині урочистості до Дня Соборності обов'язково назвали б грандіозним шоу. А його режисер ледь устигав би роздавати інтерв'ю про те, що ж особливого буде в програмі.
До речі, організовував це дійство корифей українського театру актор Микола Садовський. Як справжній шоумен з'явився на свято так, щоб привернути увагу відразу всіх. Уявіть собі, до Софійського майдану, вулицею Фундуклейську, тепер це Богдана Хмельницького, він піднімався верхи. Старогетьманський стрій яскраво гаптований золотом. На голові пишна мазепинка з гордими страусовими перами, крива шабля при боці. Ну гетьман тобі та й годі, захоплено про нього писали тоді газети. За Садовським, який вказував напрямок руху булавою, скакав гурт вершників. По-святковому виглядала і столиця. Будинки прикрашали сині-жовті прапори, на балконах виставляли килими та полотнища з національною символікою. Ялинкові гірлянди переплітали синьо-жовтими стрічками.
А при вході на Софійську площу з вулиці Володимирської звели тріумфальну арку. Її прикрасили старовинними гербами Наддніпрянської України і Галичини. Усе вказувало на те, що день, коли мають врешті об'єднатися дві частини однієї України, подія непересічна.
Хоча ще донедавна їх як окремих незалежних державних утворень У Н Р і зунр не було. Західноукраїнська республіка з'явилась буквально кількома місяцями раніше. Утворилась на уламках однієї з наймогутніших імперій – Австро-Угорської. До складу новоутвореної республіки, зокрема, входило де юре п'ять нинішніх областей України. Решта України перебувала в іншій імперії – російській, край якій у тисяча дев'ятсот сімнадцятому поклала лютнева революція в Петрограді. Тоді українці з південно-західних губерній зрозуміли, що це їхній шанс, і утворили Українську Народну Республіку. Річка Збруч. Вона протікає між Тернопільською і Хмельницькою областями. І саме тут пролягав кордон між двома імперіями. Так просто, як сьогодні, дістатися з одного берега на інший ще понад століття тому українці не могли. Треба було проходити паспортний і митний контролі, як ми це робимо нині, коли вирушаємо за кордон. Навіть більше. Будучи розділеними кордоном і підданими різних монархій, вони мусили навіть воювати один проти одного. Адже в Першій світовій Російська імперія була проти Австро-Угорщини. Але, власне, ця війна і дозволила українцям з Великої України та українцям із Галичини, Буковини і Закарпаття познайомитися ближче.
Станом на тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік ми мали людей, які жили в межах етнічної української території, які говорили загалом одною українською мовою. Розмовна мова була одна й та сама. Однак політичне, економічне життя в цих двох частинах було кардинально різним. Якщо в Росії була повна заборона українського слова, десятками років писати, читати, друкувати заборонялося, то в частині, яка війшла в Австро-Угорщину, було загалом свобода преси, свобода слова. Якщо в Росії відбувалася індустріалізація, але така автократична, що там все керував цар і так далі, то в Західній Україні була більш розвинута економіка і кооперація. Під час Першої світової війни що відбулося? Що кілька мільйонів українців, вони прийшли в Галичину. Вони прийшли в Галичину як російські вояки і офіцери. За спогадами чотирнадцятого року у Львові всі українські книгарні в перший день залишилися без українських книжок, без Кобзаря, <laughs> Тараса Григоровича і так далі. Тобто вся українська література, вона була вимита українськими офіцерами, і це ламало мости, от той кордон, який був через Збруч, він, ну, не просто ламався, тобто люди знайомилися між собою.
Спільне і відмінне то наближало українців назустріч один одному, то віддаляло. Але бажання бути разом усе ж було сильнішим.
Політичне усвідомлення соборності, воно прийшло в тисяча вісімсот дев'яностих роках. Я гадаю, що вперше воно було зафіксовано в документі таємної організації «Братство Тарасівців», створене на могилі Тараса Григоровича Шевченка в Каневі. І там було передбачено як один з програмних документів, що має бути одна соборна українська держава від Сяну по Кавказ.
Перші розмови щодо можливого об'єднання в одну державу між західноукраїнськими керманичами і керівництвом Наддніпрянщини почалися ще за правління гетьмана Павла Скоропадського. Галичанам хоч і вдалося взяти Львів і за одну ніч із австро-угорських рук перехопити в свої, а згодом проголосити місто столицею Західноукраїнської Народної Республіки, але втримати було справою нелегкою. Почалася польсько-українська війна, і сили поляків істотно переважали українські. Тож довелося звернутися по військову і фінансову допомогу до Скоропадського. Але навіть із цією допомогою від Скоропадського Львів було не відвоювати. Очільникам ЗУНР не залишалося нічого, крім як відступити до Тернополя, а звідти перенести столицю до Станіславова, це сучасний Івано-Франківськ. За той час зміни відбулися у Великій Україні. Там почалося антигетьманське повстання. Скоропадський, відчуваючи, що його можуть вибити із сідла, підписав грамоту, яка проголошувала федерацію із небільшовицькою Росією. Це галичанам не сподобалось, тож питання злуки відклали.
День до цієї грамоти українці вирішили, по суті, піднімати повстання проти гетьмана, бо ситуація була нестерпна з точки зору українського активу в українській державі. В чому була нестерпність ситуації? Коли Скоропадський прийшов до влади двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, стало зразу очевидним, що ця Україна не буде такою українською державою, як би хотіли більшість українських активістів. Перший сформований уряд на чолі з українцем Лизогубом попало дуже багато проросійської еліти, яка повиїжджала з Петербурга, з Москви. Буквально весь український народ, він повстав проти навіть не режиму Скоропадського, він повстав проти колишніх царських порядків, які уособлював Скоропадський через всю всю адміністрацію і так далі. І він з одного боку був і українцем, а з другого боку царським генералом.
І всі ці перипетії в обох частинах України відбулися впродовж якогось місяця. Відтак, вести перемови про соборність тепер уже треба було із директорією У Н Р.
Дістатися до столиці було неможливо. Там досі перебував Скоропадський і точилися бої між вірними йому військами та вояками директорії. Тому представники ЗУНР Дмитро Левицький та Лонгин Цегельський зустрілися з головою директорії Володимиром Винниченком у Фастові, просто в потязі. Зараз тут музей-вагон злуки УНР та ЗУНР. Не той самий, в якому відбувалися події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Але в схожому на станції в Фастові відбулося підписання попереднього договору про об'єднання. Український народ по обидва боки Збруча має бути навіки однині злитий в одне ціле й разом боротися за свою долю, написав про цю подію Винниченко. Цегельський, щоправда, був шокований тим прийомом, який їм зорганізували. По-перше, інтер'єр, бо на стіні висів різьблений дерев'яний двоголовий орел. По-друге, посуд прикрашений царськими ініціалами. Та й сам обід був царський, згадує Цегельський. Я бував на обідах у першорядних ресторанах Відня чи Берліну. Знавши до війни ресторани Києва, їв при цісарському столі в австрійському бургу і в намісників та міністрів, їв і в гетьмана. Але обід, яким нас гостила соціалістична директорія УНР Трудового народу, закасував усі ті прийняття. Після галицьких мізерій, де ми, члени влади, харчувалися по малих трактієрнях, мені видавалося просто розпустою.
Власне, це, а також більшовицька політика директорії, а ще анархія й безладдя на Наддніпрянщині, там діяли досить сильні угруповання отаманів, на які не було жодної управи, все це лякало галицьких лідерів.
Але була директорія, по факту, з юридичної точки зору, самозванці. Що таке директорія? Це вузьке коло людей, списку якого ми навіть дотепер не маємо. Вони були за повне скасування приватної власності на землю. Тобто землю всю забирали всіх, вона ставала всенародною. З австрійською школою права наддністрянці вони не могли збагнути, як це так, без приватного права на землю. Наддніпрянці – це були носії марксистської ідеї в українському такому певному трактуванні, з ідеєю тому, що Україна має бути, в принципі, самостійною, то це досить пізно прийшло. З іншого боку, галичани – це люди, які, для яких Маркс не був якоюсь величиною. Вони, питання української ідентичності в них стояло на першому плані, питання самостійності стояло на першому плані. Через те не відбулося дуже швидкого підписання. Через те фактично пішли максимально довгим шляхом, який, слава Богу, завершили в досить короткий період. Що з одного боку підписали попередній договір у Фастові. Далі галичани поїхали до себе, надніпрянці поїхали в Київ.
Відколи відбулася зустріч у Фастові, минув місяць, поки зунрівські політики схвалили попередній договір. Більшість бажала злуки без застережень. Меншість, зложена переважно зі старших австрійських парламентаристів, боялася сильної хвилі зі Сходу і намагалася ще підтримати кордон між західною і східною частиною народу, згадував один із наддністрянських депутатів. А могло минути ще більше часу, якби не простий люд. Наприкінці грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого то тут, то там на Галичині жителі міст і сіл збираються на віча. Селяни Жулина Стрийського повіту видають маніфест. У ньому висловлюють бажання, аби Галичина, Буковина і північна часть Угорщини, заселена українськими жителями, належала і стала сполучена з усіма київськими землями, а головною столицею признаємо місто Київ і його республіканське правительство в Києві, наполягають вони. Дотисли і військові. Дмитро Вітовський, державний секретар військових справ ЗУНР, той, чиї слова в одну ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада вирішили долю Львова, цього разу теж поставив питання руба. Або голосувати за злуку вже зараз, або ж він звернеться зі справою соборності до армії. А військові виступали за негайне проголошення злуки.
Світоглядно соборності хотіли всі. Ну, сто відсотків. Тобто знайти когось з-поміж українців в Галичині чи на Дніпрянщині, хто був би проти соборності і публічно це озвучив, нема. Тобто всі за. Але чорт, як завжди, криється в дрібницях. З одного боку Галичина, де є кілька мільйонів населення, де організація життя розбудована до того, що в кожному селі є просвіта, в кожному селі є просвіта, в кожному селі є якесь ще товариство, крім просвіти, є фактично в кожному селі кооперація і магазин народної торгівлі. Натомість так звана Велика Україна – це була колосальна територія, разів ну, майже в десять більше, ніж Галичина, але традиції політичної роботи, політичної освіти населення були ну, фактично нульові, тобто з високою неграмотністю. Тому ці два масштаби – це е, ну, був як слон і в значній мірі моська, але моська дуже добре підкований і самоорганізований, і великий слон, який е, був великий, але він, е, йому було дуже тяжко поводитись, бо він слабо міг контролювати процеси навколо себе і своє тіло в тому числі.
Новину про те, що об'єднанню таки бути, по галицьких містах і селах сприйняли ось так.
За чотири дні перед проголошенням акту злуки під мелодію «Ще не вмерла Україна» на Київському вокзалі на Дніпрянці зустрічали галицьку делегацію із виступами і промовами. Ті були здивовані почестями. Дивувало також і те, що деякі таблички та оголошення українською мовою в Києві були з помилками. Мабуть, готувалися з поспіхом.
Так само замалювали напис на пам'ятнику Богданові Хмельницькому «Єдине і неділімає», який нагадував, що ще недавно тут була Російська імперія.
На організацію свята виділили сто тисяч карбованців. Сума немаленька, якщо взяти до уваги, що майже півкілограмова хлібина тоді коштувала півтора карбованця.
Міністр народної освіти У Н Р Іван Огієнко хотів, аби акт злуки зачитали по всіх храмах. А після урочистих молебнів били дзвони, як на Великдень. Як зачув це Володимир Винниченко, який був переконаним атеїстом, тут же пригрозив піти у відставку. Та ніхто на його погрози й оком не змигнув. Усі вже до них звикли. Як згадував у своєму щоденнику громадський діяч, меценат, благодійник того часу Євген Чикаленко, Винниченко по непарних днях грозився піти із посади, а по парних вже передумував.
Середа двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року дуже добре задокументована. У морозний день на Софійській площі не проштовхнутися. Військові, робітники, чиновники, школярі – всі охочі бути свідками історичної миті. Щоб краще бачити, що там діється, дехто з натовпу вилізає на дерева. Під вигуки слава на площу в автівках виїжджають очільники У Н Р і зунр. Винниченко, голова директорії У Н Р в капелюсі. Петлюра, головний отаман військ У Н Р у смушевій шапці. У сталевому шоломі, який ще називали Адріанкою, Коновалець, командир найбільш боєздатного підрозділу військ У Н Р січових стрільців. І десь там позаду стоїть Вітовський, державний секретар військових справ зунр. Цегельський, керівник секретаріату зовнішніх справ зунр, тоді звернув увагу, що представники директорії були переважно атеїстами або ж агностиками. Його здивувало, що як тільки почався молебень, Винниченко крутився і кривився з нетерплячки.
Але враз затрубіла сурма, і все та всі затихли. Настає найважливіший момент святкування – оголошення універсалу про об'єднання У Н Р та зунр. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна і Наддніпрянська Велика Україна лунає над Софійським майданом. На спеціальних трибунах по чотирьох кутах площі стоять диякони-окличники, які переказують ці слова, щоб було чутно всім. Вдаряє дзвін на дзвіниці Мазепи, з Печерська долинає гул гарматних пострілів. Далі парадом рушають військові. Люди плачуть від зворушення. Вони стурбовані, бо Львів досі в руках поляків. На Буковину наступають румуни, на Велику Україну точать зуби більшовики. Але разом з тим піднесені, бо їм вдалося нарешті втілити в життя те, про що мріялося останніх сім століть.